Добрий день, рада всіх вітати. Якщо хто на мене не підписаний, будь ласка, підпишіться. Хто на мене підписаний, рада вас е, бачити, якщо ви поставите мені вподобайку. А, а в будь-якому разі, якщо навіть не поставите, все одно я рада, що ви подивитесь це відео. Я зараз знаходжусь в Іспанії, думаю, ви не пошкодуєте, передивляючись мої віддяжки. Тож, будемо дивитись, буде багато яскравих відео. Подивіться, який будинок, такий національний. Я зараз знаходжусь в такий іспанський, звичайний іспанський квартал. Попереду там бачимо гори. Зараз трохи я приближу. Попереду гори, а праворуч у нас море Середземне. Трохи роздивимось цей будиночок, що через дорогу від мене. Бачите, там такі дуже гарні, красиві національні квіти. Називаються бугенвілія. Вони тут скрізь, вони ростуть майже в кожному приватному будинку та й просто в парках. Подивіться, які вони яскраві та насичені, дуже такі класні. Сам будиночок нагадує фортецю, таку старовинну. Дуже такий цікавий квартал. Тож чекаю від вас підписочку та вподобайку. До зустрічі на наступних відео.